Слава Ісусу Христу! Дубль чотири! <laughs> Я дуже давно не виходила так в розмовні відео, і тому така складність зараз. Я пропадала, я знаю, мала певні свої життєві ситуації, але я дуже вдячна всім, хто є зі мною, хто за мною слідкує, і я б вас попросила так, щоб мене змотивувати, напишіть, чому ви є зі мною. <laughs> Що вам подобається в тому, що я показую і розповідаю. Але суть не в тому. Суть нашої сьогоднішньої зустрічі <laughs> в тому, що я б хотіла поділитися з вами своїм життям, дати своє свідчення. Я бачила дуже гарну ініціативу з боку братів та сестер протестантів. Дуже з повагою до них відношуся, з любов'ю, хоча ні разу не була на їхніх зустрічах, але м- мені подобається їхня відкритість і прославу, яку вони роблять, це вау. І вони запустили таку тенденцію в Тіктоці «Час на ділення». Якось так, можливо, я трошки по-іншому говорю, але суть одна й та сама ж. І я, власне, хочу її підтримати. Я хочу поділитися з вами тим, що зі мною відбувалося останнім часом. Якщо чесно, то в мене купа ситуацій для ділення, купа свідчень Божої любові. Можливо, я буду їм, вам їх ще розповідати і розповідати, бо я трошки розповідала за свого тата, за те, як приймала його хворобу, і що зі мною відбувалось. Ну, і маю дуже багато чого цікавого. Але сьогодні час на свідчення про мою хворобу. Хто зі мною давно, знає, що я хворію. Хворію ос- крайні, останні, крайні півтора року. Нелегкий був час для мене і є ще. І ви знаєте, він почався задовго до того, як я захворіла. У мене, напевно, за рік до хвороби почали з'являтися такі думки, що не можна бути гарною. Коли мені хтось, а я така, знаєте, квіточки, якісь волосся вставлю, яскраво вдягалася, вдягаюся, ну, відносно, скільки це дозволяє зараз моя, моє тіло.
І мені завжди робили компліменти, і в мене в якийсь момент з'явився страх, що не можна робити компліменти, що говорити, що я гарна, не можна, бо я маю це все втратити, що мене люди е, врікуть, е, чи як це називається. Та, тобто е, таке було відчуття, що я маю за це постраждати. Це було на рівні думки. І я її відганяла постійно, думаю, ну, що відбувається? <laughs> Ні, <laughs> так не буде. І далі продовжувала бути такою, якою я є. Але оця думка, вона мене супроводжувала дуже довго. Що ти маєш все втратити, що ти дуже там цінуєш там свою красу, і там ти не варта на життя. Розумієте, такі думки до мене приходили. Я там десь опрацьовувала це зі своїм психотерапевтом, десь ділилася, десь говорила, можливо, на сповіді, але я це відкидала, знаєте. І я поїхала в Меджугор'я, хто знає, це Боснія і Герцеговина, це місце, де являється Богородиця до сих пір. І я поїхала в Меджугор'я, тоді були реколекції. І в мене почалася кровотеча з носом. От в мене просто сім днів, скільки ми там були, в мене текла стабільно кров з носа, зранку і з вечора. В обід цього, ну там, впродовж дня цього не було, тільки зранку і з вечора. І я, було таке відчуття, що я захворіла, думала, що я захворіла ковідом. Мене так трусило, мені було дуже погано. І в мене така була гарячка сильна, при тому, що я маю певну ситуацію життєву, коли я в дитинстві перегоріла, і в мене дуже рідко відбувається температура, а то прям була там до тридцяти дев'яти. От, і, і стан був дуже поганий. І коли це відбулося, знаєте, що було, які думки звершилося. Я це якось так проігнорувала, але коли це відбулося, розумієте, я відчула навіть нарешті, типу, якесь задоволення. От, але це я дуже відкинула, тому що я була на реколекціях, я там ще служила на реколекціях, ну, типу, така інтенсивність була сильна. От, і в цей же ж рік мене покликали на служіння, я була координатором спільнота Христа Воскреслого Галилея, греко-католицька спільнота.
І я мала таку місію для себе, і так як е, е, хотіли духівники, щоб подбати за те, щоб у Львові з'явився духівник на Львівську архієпархію. Е, е, духівник для спільноти Галилея. Ми молилися про то. Я е, своїм чоловіком і також своєю одною сестричкою спільноти ходила до владики. Владика в нас неймовірний, дуже такий от батько-батько, знаєте. От, і нам дали духівника. Перед тим, не знаю, декілька років чи один рік навіть пробувала це робити і не вийшло, а тут нам дали. Тобто Бог поблагословив. І я коли брала цю таку місію для себе, я думала так, я йду до владики не вимагати, не просити, а показати наше смирення, смирення спільноти, що нам раз не дали духівника, другий раз не дали. Тобто, знаєте, я йшла з тим, з тими думками, що стукайте, і вам відкриють. Думаю, важливо ж показати, що спільнота не вмерла, спільнота жива, спільнота розвивається, у нас близько, у, у, на Львівщині тільки, близько там тисячу з чимось учасників. А, і я просто хотіла про це сказати. І чому я кажу, що наш е, митрополит такий тато, знаєте, тому що він відчув і так якось е, такою і суворістю трохи, але і з такою любов'ю прийняв нас і дав нам ту таку батьківську опіку. Я говорю про це, мене сльози навертаються. Ну, це було неймовірно. А, а що цікаво, в день, коли ми йшли до владики, я мала забрати свою сестричку спільноти, чоловік чекав вже в авто, а я закривала ворота, у нас такі ковані ворота. І в якийсь момент падає штир з ворот, ну я такий тягну, знаєте, закрите, падає штир, пробиває бетон, встрягає, зупиняється, і я в ребро вдаряюся головою. Я так вдарилася, що я думала, що голова тріснула. Я просто я присіла, почала там ойкати якось так, тобто я навіть плакати не могла, це просто біль неймовірна була. І першим, хто побачив, що зі мною не окей, це Квітка, бо вона також йшла з нами до владики. Квітка – це мій песик. Тобто вона почала гавчати, потім Тарас зауважив, що я сиджу, вийшов з авто, ну і вже почав мені допомагати. То я так вдарила, що я перші півгодини я не могла скласти слова докупи, я не могла навіть помолитися. Я хотіла помолитися «Отче наш», я навіть не могла. Тобто так, так мене струсонуло. Я була з таким фінгалом.
Просто в мене така спочатку гуля була, потім пішло почервоніння, і так в мене був реальний фінгал. От, але я все одно пішла до владики. <laughs> Я так тут квітку почепила, тут волосся розпустила, я пішла. І ем, то, то так цікаво, як то вийшло, знаєте. Перед тим і після того ніколи такої ситуації не було, щоб е, так, ну, ворота просто зупинилися в якусь мить там. От, і не про те, не про те. Бачите, я говорю, мене багато дуже свідчень. І е, там нам дали духівника, це певний процес був, це близько трьох місяців, можливо, більше, це все розглядалося, ми ходили, говорили, ділилися, може навіть більше. Тобто ми пішли е, до владики в грудні перед Новим роком, а тільки в травні нам дали духівника, щоб ви розуміли, певний процес був. От, і е, ну, я коли захворіла, в Меджугор'ї, там я говорила зі своїм лікарем ведучим, і він каже, напевно, в тебе простуда просто. І я так, знаєте, то до владики пішли, то купа роботи. Я була настільки задіяна в роботі, що в мене чоловік зараз говорить, що я дивився, що з тобою відбувається, і ти не хотіла зупинитись. Тобто таке було відчуття, що йдеш на самознищення. Я купа мала справ. Я працювала на повній ставці в організації проектним менеджером. Хто знає, що це таке, це дуже енергетично, ресурсно витратно. Я мала і закордонних донорів, це не один в мене був проект, в мене їх було декілька, займалася військовими, реабілітацією військових в Назареті. Тобто це все таке дуже сильне навантаження, плюс я вела групи, плюс я ще викладала в УКУ, ще я мала своїх клієнтів. Я не знаю, як я це ну, робила. Я просто не знаю. І що зі мною відбувалось тоді, я не розумію. От, і ем, в лютому місяці я розумію, що я до сих пір хвора. Тобто в мене були запальний процес лімфи запалилися, так, знаєте, спухли, тут, тут так яскраво було це відчутно під пашками. І я розумію, що я ще до сих пір хвора. І це, напевно, не окей. Тобто я отак працюю, це, а розумію, що далі мій стан поганий. Я йду до лікаря, він робить... Мене, а, в мене почалися дуже сильні головні болі. Думали, що менінгіт. У мене такі були болі, що я не могла ні рухатись, ні дихати, ні очі, очі відкрити. Ну, болі страшенні були. Я пішла до лікаря, він зробив мені аналіз на грип, зробив аналіз на ковід, у мене знайшли ковід. Він каже, ага, ну це, напевно, у вас такий перебіг ковіду. Я думаю, окей, ми проліковуємо ковід.
Березень місяця далі хвора. У мене до того додаються спина, тобто я перестала вставати з ліжка. Мені стало дуже боляче вставати з ліжка. Шия майже не поверталась, тобто так постійно хрустіла, боліла. Лікар знову мене обстежував, там дав мені деякі аналізи. Аналізи, щоб ви розуміли, там такі гормональні, на щитовидку і так далі. Ну, вони дуже довго робляться. Це не за день, інколи тиждень треба було чекати, інколи десять днів. І просто потім у мене додалася біль в суглобах, м'язах, пальчики, судоми. Судомило так руки і ноги, що я не могла на педаль тиснути чи кермом кермувати. Я почала втрачати пам'ять. Тобто в мене такі почалися провали в пам'яті, що я їду, я дивлюся на дорогу, а я не розумію, де я їду і куди їду. Просто це, це вони швидко проходили, але це, це неймовірний стрес був. Я почала дуже бути розсіяною. Біль така була, що я просто плакала. Я щось робила, приходила додому і ревіла. Розумію, що я, що я дозволила собі це в своїй голові. Зараз розумію. І е, мене обстежували, я не знаю, це була така гонитва, я просто не можу вам сказати, скільки я витрачала на то коштів. Це були шалені суми. Я майже зробила ем ер те всього тіла, різні групи аналізів, У З Д. Ну, в мене все боліло, жіночі придатки, просто все. Біль така була, що капець. Мене просто, поки мене обстежували, мене посадили на обезболюючі ліки різної групи, тобто там був і, був і є прегабалін, хто знає, що це таке, тобто це більш такої дії, ну, наркотичної.